Топ десять найнезвичайніших та рідких рослин. Щодня ми бачимо дуже велику кількість рослин. Якісь ромашки, кульбабки, тюльпани. Ми вже звикли до них та давно перестали звертати увагу на їх красу, тож ми завжди шукаємо щось нове та цікаве. Тому сьогодні до вашої уваги будуть представлені дивовижні рослини нашої планети. Перше – рафлезія. Це найбільша квітка на планеті. Унікальна рослина не має стебла і листя, тобто основних органів, які здійснюють фотосинтез. Рафлезія належить до квіткових рослин, що паразитують. Росте тільки на території Південно-Східної Азії. Знайти її дуже складно, бо ростуть вони поодинці, розквітають у різні пори року і квітнуть не більше чотирьох діб. Квітка дуже красива, виглядає як яскрава червона пляма серед темних джунглів, а ось пахне, навпаки, дуже неприємно, але це приваблює лісових мух, котрі сприяють запиленню квітки. Друге. Молочай хандія. Це кактусоподібний багаторічний сукулент до одного метру заввишки, гіллястий. На батьківщині може утворювати цілі колонії. Має жовті або світло-жовтувато-зелені квітки, що знаходяться над колючками. Третє. Аморфофалус титанічний. Він є найбільшою тропічною квіткою, але незважаючи на красу, пахне він дуже кепсько, від суцвіття пахне плоттю, що розкладається. Четверте. Психотрія піднесена. Дивовижна, червонокнижна квітка має статус найромантичнішої та пікантнішої квітки на планеті. Через зовнішню яскравість люди прозвали її «гарячі губки». Самі квітки білого або жовтого кольору. Після цвітіння психотрія плодоносить не менш мальовничими ягодами блакитно-фіолетового або синього кольору, по десять-п'ятнадцять штук із кожної квітки. Розмножується насінням, котре дозріває у ягодах. П'яте. Орхідея каланія. Дуже незвичайний вид орхідей, котрі зовнішньо нагадують качку, але то тільки для нас. Для комах, котрі називаються пильщики, верхня частина квітки нагадує самку і тим самим приваблює самців, котрі в свою чергу запилюють орхідею. На якийсь час самець потрапляє у пастку квітки і покривається пилком, а після чого транспортує його на інші орхідеї. Шосте. Пасифлора. Дуже яскрава та неймовірно гарна квітка. До речі, деякі види пасифлори приносять їстівні плоди, а саме гранадилла та маракую. Сьоме. Морська лаванда. Гарний як лаванда, а витривалий як бур'ян, так можна сказати про цю квітку. Багаторічна, потужна рослина. Росте у посушливих місцях та оживляє своїм красивим зовнішнім видом напівпустельні пейзажі. Росте вона тільки на одному крихітному острові Атлантиці. Морську лаванду складно ідентифікувати, бо є багато видів квітів, котрі дуже схожі на неї.
Восьме. Ціноморій джунгарський або мальтійський гриб. Походить з острова Мальти, багато століть тому у народній медицині його визнали рослиною, котра продовжує життя. Мальтійський гриб є рослиною-паразитом, котрий живе на коренях своїх родичів і з'являється над поверхнею землі в травні-червні і дозріває в липні-серпні. Зростає гриб переважно в пустельній місцевості, у екстремальних кліматичних умовах, де температурна різниця між денним та нічним часом перевищує сто градусів С, що вже робить його неймовірно витривалим. Дев'яте. Непентес хемслі. Непентеси – великий рід тропічних хижих рослин, відомих як глечики-пастки. У деяких видів настільки великі глечики, що вони можуть перетравлювати не тільки комах. Також вчені виявили, що у непентеса є особлива ділянка на задній внутрішній поверхні, біля входу в глечик, яка виконує функцію ультразвукового відбивача. Коротко кажучи, коли кажан пролітає повз рослини, то чує гучне чисте відлуння. Десяте. Трихозант. В Азії цю квітку вживають в їжу. Взагалі плоди трихозанту дуже смачні та поживні, мають велику масу корисних, лікувальних властивостей. Плоди мають пікантний, освіжаючий смак, щось між огірком та молодим редисом, хоча й пахне він не дуже смачно. Не забувайте оцінити відео та підписатись на канал. Дізнавайтесь нове щодня.